Феєчки. Йобнулись уже з цими феєчками всі. Надивляться цих трейлерів. То один трейлер, то другий, то десятий. І пісяються кипятком. І я тоже. Да, я люблю феєчок, я люблю всяких е, оцих паранормальних істот, е, сущностей в виді гноміків. Да? Хто взагалі качає оці реалістичні моди в Sims чотири? Скажіть мені, будь ласка, оці моди на е, реалістичні, ре, реалістичну смерть від рака в мученнях е, во, во время родов з іпотекою і кредитами. Ви єбанут? Я хочу бути феєчкою і жити в чарівному лісі, а не оця ваша реальність. Тому у нас сьогодні буде така фейська тематика. Доповнення ще не вийшло, але ну, будемо викручуватись з того, що є. Будемо з, з гамна і палок, будемо все ліпити. Бачите, який дід? У нього буде дуже таке, знаєте, елегантне ім'я, яке буде явно вказувати на італійське походження. Бомжіліо Муссоліні. Вам, вам не здається, що чогось явно не вистачає нашому Бомжіліо? Дивіться. Оп! <laughs> Ну от і все. Ну, ну от вам і, і феєчка. Це ж можна ще йому якусь е, татуїровку зробити, да? Якесь там дерево, квіточки, листочки, щось таке. Значить, спочатку малюємо ось таке красиве дерево, да? Таке, ну, е, як бонсай. Да? Е, тепер отут, отут таку штучку, таку чик. Е, тут ручки, ножки. Ну і зверху у нас буде напис. Дуже філософський напис з філософським таким, ну, глибоким сенсом. Ви вже, мабуть, зрозуміли, да, що це буде за напис? От тепер, тепер ви точно вже всі, всі вже поняли, що це за напис, да? Ну, якщо в когось були якісь сумніви, то зараз, я думаю, вже сумніви у всіх відпали. Скажіть, хто б не хотів собі таку татуїровочку? Хто, хто зможе мені таку татуїровочку набити, напишіть в коментарях, будь ласка. Так, почекайте, стоп. Він якийсь дуже схожий на мого діда. На мого діда він схожий, покійного діда. Царство йому небесне, земля перегаром. Давайте я... <laughs> Давайте я його краще трошки зміню, щоб мене не карайобило від, від нього. Глазки йому зроблю ось такі добрі.
Добрі глазки. Да? Ну, так уже, <laughs> так уже краще. Звичайно, ми одразу з вами пиздлюємо куди? В Граніт Фолс, тому що тут у нас густий ліс, у нас тут природа, у нас тут свіже повітрячко, не зіпсоване поки що ніким. Да? Бомжіліо в прекрасному настрої, якісь е, вовчі ягоди, да? <laughs> Чи що воно таке? Е, бджіл. Ну, бджіл ловити — це, звісно, ну, тупість, я вам так скажу. Якщо ви не хочете, щоб вас за язик вкусила бджола, ніколи не ловіть бджіл, будь ласка. Е, вас колись кусала бджола за язик? Мене, наприклад, да. <laughs> Ого, дивіться, це що за тваринка? Як це називається? Тушканчик? Бу- бурундук. Куда? <laughs> Так, це що таке? Це якийсь національний музей для любителів при- природи. Подивіться на це. Ні, ну ви подивіться на це. Ось так розробники Sims чотири уявляють собі людей, які люблять природу. Да? Ну, ну, коли, просто коли ти любиш природу, то перше, що ти хочеш зробити, це зловити нещасних тваринок, посадити їх в банку і спостерігати за їхніми стражданнями. Да? Ну, зазвичай любителі природи якраз цим і займаються, на думку е, розробників цієї гри. Угу. Ну от подивіться на цього коника. Ну от що він вам зробив? Ну, ну от чим він е, провинився, що ви його туди, в цю банку запхали? Ну, чим він заслужив таку долю? Скажіть мені, будь ласка. Ми зараз з вами, знаєте, куди поліземо? Ми з вами зараз поліземо в таємну піщерку до бабки. <laughs> Ви колись... Ви, ви колись були в таємній піщерці у бабки? Не були? Я, я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу. Тако, дивіться, отако сюди залазиш, і все, і воно тебе телепортує в таку от красивейшу локацію з будиночком і бабкою. А ось, власне, і бабка. Бомжіліо, він, він не розгубився, він, він вирішив одразу підкатити до цієї жіночки. Тим більше, що в неї є хата своя, да? Чік-чік, туди-сюди, і все, і бомжіліо уже зовсім і не бомжіліо. Почекайте, я, я знаю, що остаточно розтопить лід. Звичайно, це туалетний гумор.
Вони така мила пара, я не можу. Цей божевільний дід з крильцями і боса бабка. Опа! Уже тридцять шість тисяч на рахунку у бомжіліо. Е, так, ну що, можна вже в Київ поїхати, да? Зняти там якусь квартирку недорогу на Шулявці. І розпочати нелегальний бізнес з продажу фіточаїв. Ну, у нас же ж там натуропатія, да, буде в доповненні. Ну, от, от вам і натуропатія зараз. Зараз я вам устрою тут. Купляємо, блін, купляємо. Яке купляємо? Грошей мало. Орендуємо ось таку простеньку квартирку е, з трупом. Да? Нічого особливого. <laughs> Просто квартирка з трупом. Все нормально. <laughs> Продаємо всі меблі нафіг, вони нам не потрібні. І влаштовуємо розсаду. Да? Огірочки, помідорчики, от ці петрушки, все своє, все свіженьке. Унітаз нафіг. Да? Ви знаєте взагалі-то, що природою не закладено на унітаз ходити. От звідси всі і болезні у вас. Тому що ви на унітаз ходите, замість того, щоб е, в кущики. Да? Природою не закладено. Я тут подумала, що е, їм когось не вистачає, ну, третього для компанії. Режим спотворення сім'ї. Ви готові? Давайте. Три, два, один. <laughs> Пояснення, я думаю, зайві.
Ospa. Das.
Ми вам не заважаємо? Ёб твою мать, щось колдує. Е, ні, ну це виглядає загрозливо. Так, ну що, наші рослинки трошки підросли, можна збирати врожай і вже починати єбошити ці всякі от фітотерапевтичні цілющі чаї від камней в почках. Да? І від почек заодно теж, щоб почки відпали. Нема почек, нема проблем. Правильно? Правильно. Щось мутить, калатає, подорожник туди, ягідки отруйні якісь туди кидає в маленьких дозах. Знаєте, як то кажуть оці любителі натуропатії, вони дуже часто люблять говорити, що яд в маленьких дозах – це ліки. У них, у них там ще на могильній плиті часто такі, така надпись.
Тим часом у нас тут в купі листя завелась, як ви думаєте, що? Звичайно, миша. І що? І що ми робити будемо? Які у нас є варіанти? Я пропоную гному взяти на себе ініціативу і е, конкретно зайнятися вирішенням даної проблеми. Да. Ем, гном, попилосось рослини, будь ласка, зроби щось корисне. Труп завонявся, треба труп. <laughs> Треба труп помити. Господи, ця квартира доведе мене просто до сказу. Вже таракани якісь бігають, труби протікають, трупи, трупи воняють. Шановні дами і дамки. <laughs> Перша партія фіточаїв і е, бальзамів від, від геморроя і від всіх е, сердечно-сосудистих нервово-почечних заболівань, да, готова. Як ви думаєте, зараз ми з вами де? Правильно, ми на Хрещатику. Де ж іще? Де ж іще нам продавати цей весь шмурдяк, як не на Хрещатику, правильно? Нащо ж ти його єлозиш? Той. <laughs> О, у нас уже є перший покупець. Мужчина, спеціально для вас. Спеціально для вас. І саме сьогодні у нас є унікальніша пропозиція. Засіб від схуднення. <laughs> Засіб від схуднення. Одна баночка по ціні трьох. Беріть, не пошкодуйте. Мужчина, я бачу, що ви увлікаєтесь спортом. Вас по-любому цікавить средства для е, потенції. М- мазь для увеличения члена. <laughs> Мазь для увеличения члена за рецептом моєї бабушки. А ви виглядаєте досить напруженим, містер. Спробуйте розслабляючий лосьйон з екстрактом бобрової сперми. Потрібно лише закапати в рот дві капельки, і ви <laughs> відчуєте злиття з природою. Та куди ж ви?
不上我的节奏， flow，嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉就是被我。
Жіночка, шановна, тільки сьогодні, тільки для вас, спеціально. Пердеж Гаррі Поттера в баночці для омоложення.
Ні? Що, не треба? О! Оце, оце наш клієнт. Оце от сразу видно, що от це з наш, оце із наших, оце от така богема, да? Жіночка, мазь від простатіта. Мазь від простатіта. Вернись! Торговля щось вообще не йде сьогодні. Гном, терміново. Потрібна прикормка. Срочно! Прикормка! Тарілка з бургерами. Давай, сюди і сюди. Тако. Щас е, позбігаються. О, оце вже зовсім інша справа. Нарешті пошла торговля. Юдіт, засіб від беременності купила собі. Жіночка, средство від запора. У нас залишилось всього дві баночки. Жіночка, це засіб, це універсальний засіб від всього. Від кишечника, від сердечно-сосудистих, покращує е, кровообіг мозку, стимулює вироботку плаценти. О, дай вам Бог здоров'ячка. Так, мужички, мужички, слухайте сюди. Дивіться, ексклюзивний товар. Уже все розібрали, одна баночка залишилась. Средство для увеличения члена по рецепту моєї бабушки. Ви хоч там, ну, не побийтеся, я вам, я вам по-чесному продам. Тому, хто більше заплатить, тому і продам. Куда, блядь? Верніться! Після такого важкого дня неможливо не зайти в бар і не прибухнуть, да? Е, обговорити якісь е, можливі майбутні бізнес-стратегії. Тобі так зручно, да? Окей. Тоді все окей. <clears throat> Так, ну що, скільки ми заробили? Ми, ми заробили десь приблизно п'ятсот бачей. Ну, це, в принципі, непогано, да, за один день. Це, це успіх, я вважаю. Ми, ми можемо нарешті з'їхати з цієї вонючої квартири, яка мене вже просто вже бісила мене, вже ця квартира, задовбала вона мене. Нафіг ці квартири, нафіг ці міста, набридло. Все. У нас тут феєчки, гноми, а ми в квартирі живемо. Досить, все. Їдемо на природу, їдемо на природу, в село, е, там люди добріші, да, повітря чистіше. Вам не здається, що гномів стало трошечки більше? Вони розмножуються просто. Я не можу це контролювати. Просто був один, стало ще стало їх шестеро. У мене якась хуйня літає по квартирі. Сука, ще раз, ще раз ти мені пролетиш, блядь, перед камерою, я тебе йобну. Значить, знайомтесь. Тепер, окрім гнома садового, у нас ще буде буркотун, піздун, пердун, єбун і сміхотун. Розказую, розказую. Значить, це гномоферма.
Е, Я вам зараз все покажу. Я це все сама побудувала своїми ручками. І дивіться, яка я молодець. Е, Отут у нас е, будиночок для діда і бабки. Отут вони будуть жити. Е, Гноми будуть е, отут е, спати, просто під відкритим небом. Да? Тут, тут одразу для них робоча зона, тут вони будуть працювати без вихідних і без е, зарплати. Отут такий от невеличкий город. Так, ну все, робота кипить, шмурдяк вариться, е, єбун і е, сміхотун працюють на городі. Так, давайте нам більше, більше треба. Е, Нам потрібна ще партія е, фіточаїв. Ще більше треба баночок наварити. Давайте. Єбун і сміхотун. Що ви робили в кущах? Скажіть мені, будь ласка. Поясніть, будь ласка, свою поведінку. Пиздлюємо фінчвік. Тут у нас якась, якраз, дивіться, от, таверна, якраз для гномів. Мені вже страшно <laughs> уявити, що зараз, <laughs> що, що зараз буде з цією таверною. А де люди взагалі? Я не, я не розумію. Де тут люди? Це село. Вим, вимерло село. Де люди взагалі? Дамочка, спеціально для вас, спеціально сьогодні. Дивіться, еліксир від катаракти. Зроблю скидочку п'ять відсотків. Юдіт. А ти що, ти опять тут? А що таке? Чай від беременності не поміг? То, то треба було... Треба було дві чайні ложечки, а не всю банку зараз. Ну так, звісно, тебе вже не спасти. <laughs> Ти, ти вже все, можеш йти <laughs> гроб собі заказувати. Яд корисний, тільки в малих дозах. Е, от. В маленьких кількостях яд корисний. Запам'ятайте це, будь ласка. <laughs> Средство від геморроя, мужчина, средство від геморроя для вас спеціально зроблю скидочку, тому що я бачу, що вам дуже надо. <laughs> Ну і пиздуй. Жіночка, у вас такий унікальніший стиль. Ну, ви прям fashion, да? Прям відчувається, <laughs> прям відчувається надивленість світом моди. Блять, що ви там устроїли? Передун, що з тобою? Ти заряжений? Окей, почула тебе. Обережно. Діскомен, обережно. Ззаді. Прямо ззаді тебе знаходиться <laughs> небезпека.
Ви що, ви що робите? Ви чим, чим ви тут займаєтесь? Єбун, ти що? Зраджуєш сміхотуну? Як ти міг? Куди ти вообще, куди, куди ти руки засунув свої? Вже вечір, і ми майже нічого не продали. Коротше, не пішла у нас торговля. Тим часом гноми, поки вони тусили в таверні, вони е, познайомились з жінкою на ім'я Білосніжка. Білосніжка переконала їх, що е, безоплатна робота на гномофермі – це рабство і е, порушення їхніх гномичих прав, і що е, Мусоріні Бомжіліо – це йобаний нацик, який використовує їхню безкоштовну працю. Гноми послухали Білосніжку і побігли на ферму, спалили її дотла, да? І потім разом з Білосніжкою втекли в ліс. Жити в лісі і співати пісеньки е, з цими білочками, з цими зайчиками.
La. Do. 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 Re. Mi.
Ну, а Бомжіліо з бабкою е, психанули, повернулися назад в свою таємну піщерку до бабки, от, і стали вони жити вдвох далеко від цивілізації. Отака от історія.